Якби мої хлопці, мій підрозділ пройшов Мар'їнку. Та чого гріха таїть, Мар'їнка — то є страшне пекло.
Андрій з позивним «Масон» пригадує, як працював зі своїм підрозділом на Донеччині. Під кінець двадцять третього року містечко Мар'їнка російські війська стерли з лиця землі, як прямо зараз стирають Часів Яр та інші українські міста та села. Андрій був заступником командира роти з психологічного забезпечення та врешті сам не витримав напруги війни.
Ну, в кожного свої психосоматичні проблеми. Слава Богу, цілий, живий, здоровий, ноги, руки на місці, готові далі, сказати, до бою.
Зараз Масон на реабілітації у центрі «Лісова поляна» в передмісті столиці. Тут працюють саме з такими невидимими пораненнями, коли психіка не впоралася з травматичними подіями війни, каже керівниця центру Ксенія Возніцина. Фахівці центру намагаються повернути військовим душевну рівновагу. Частина захисників після реабілітації знову повертається на фронт.
Ми намагаємося нашу програму так розраховувати мінімум на три тижні для того, щоб налагодити сон і дати навички, як справлятися вже там. І фізично, тілесно зробити якісь і вправи, і, і заняття з тілом.
До реабілітації військових у центрі підходять комплексно. Тут потужна команда фахівців з психічного здоров'я, фізичні реабілітологи, а ще тут застосовують нестандартні підходи, організовують стрільбу з луку, арт-терапію, співочі вечори, аби воїни, крім лікування, знову почали відчувати смак життя. Психологи кажуть, сучасна війна завдає серйозних проблем здоров'ю нашим захисникам.
Дуже часто у військових ми маємо справу не з посттравматичним стресовим розладом, а з комплексним посттравматичним стресовим розладом, тобто коли впливу завдала не одна подія, а цілий ланцюг, серія подій, які, ну, власне, одна на одну там накладалися або йшли одна за одною, і, ну, це вже формує там інші зміни.
Попри міф у суспільстві, що, мовляв, з війни повернуться усі з Пе Те Ес Ер, реальна статистика інша. Лише до двадцяти відсотків тих, хто отримав психологічну травму на війні, буде мати посттравматичний стресовий розлад, і в більшості випадків він виліковний.
Абсолютно міфічно, що люди будуть з таким синдромом всі. Да, всі будуть з певними проблемами при адаптації, але це навіть не проблеми, це така природня ситуація, коли людина перебудовується з стану бойового, з бойового стану в стан абсолютно інший.
Важливо вчасно відреагувати на ознаки, які свідчать про психологічну травму. Це постійне надмірне збудження, проблеми зі сном, неможливість розслабитися і прокручування травмуючої події.
В цей момент людина не просто згадує, ну, факти того, що сталося. У неї е, Проявляються ті ж самі тілесні симптоми, ті ж самі емоції, які були у тій ситуації, яка сталася і травмувала людину. Тобто людина знову і знову ніби, по, по, от ніби телепортується, та, ментально в цю ситуацію, і відповідно, що це знову і знову заводить нервову систему і завдає людині дуже багато болю, віднімає в неї багато ресурсу, не дає їй розслабитись.
За словами фахівців, така реакція людської психіки є цілком нормальною з огляду на пережиті події. Зі свого боку, медики роблять все можливе, аби усунути наслідки виснажливої травми, але часто результат залежить не лише від них.
Тут, знаєте, наскрізна така допомога в суспільстві, як тебе зустрінуть в громаді, в родині, як тобі зустрінуть на роботі, чи буде в тебе та робота, і чи зможеш ти влаштуватися на якусь професію адекватною заробітною платньою. Це все буде впливати на психічний стан людини, на її одужання.
На реабілітацію у Лісовій Поляні зараз перебуває більше двохсот українських воїнів. Аби потрапити сюди, діючому військовослужбовцю потрібно лише направлення від начмеда частини. Ветеранів вже скеровує сімейний лікар. Усі послуги з реабілітації повністю оплачує держава. Юлія Горбань, Олександр Банний, Ukrinform.